Холоди наближаються, і сьогодні я збираюся забрати з городу в хату перець, принаймні частину кущиків, ну пару штук пересаджу точно. Вони дуже красиві, це стручковий перець, ем, гострий перець. Саме гострий перець, він краще е, витримує пересаджування у горщик. В цьому є сенс, тому що у природі перець рослина багаторічна, у себе на батьківщині він росте до п'яти років. Звісно, у нас ми на таке не можемо розраховувати, але можна спробувати, от Арчик, Арчик сьогодні асистент мій, можна спробувати його пересадити в контейнер, подивитися, як він перезимує і, можливо, навесні навіть повернути його а, назад на грядку. Значить, з чого я все це діло почала? Я напередодні добре пролила ґрунт. Арчибальд мені ось допомагає, так, і тут хвостика ви його бачите в кадрі, так. А, значить, добре пролила ґрунт, тому що осінь дуже і дуже суха, а моє завдання викопати перець з максимально великою земляною грудкою, щоб зберегти кореневу систему. Ось за це я зараз і візьмуся. Земляна грудка вийшла не гігантська, але насправді добре тримається, саме завдяки тому, що земля волога. Перчинка моя готова до пересаджування, ну майже готова, деталі я потім розповім вам, тут ще є, є ще важливі нюанси. Щодо горщика, куди саме пересаджувати? Звісно, ідеальним варіантом є горщик керамічний, тому що це дає хорошу вентиляцію, хороший теплообмін, хороший мікроклімат для коренів перцю, ну, і для багатьох інших рослин. Але пластиковий горщик я знайшла, такий теж підійде. Раптова буря злива загнала мене в хату терміново, і перець я пересаджувала насправді на швидкоруч з порушенням деяких базових правил, а от зараз вам його показую вже через два тижні. Власне, два тижні йому потрібні, щоб, що називається, відпочити після городу і почати вкоренятися на новому місці. Правила пересадки перця, до речі, не складні. Найперше, це велика коренева грудка, щоб мінімально травмувати рослину, і тут я не полінувалася, добре обкопала, все правильно зробила. Правило друге – горщик адекватного розміру. Чим більша рослина, тим більший горщик. Перець це не фіалка, маленькі оці от крихітні горщики нам не підійдуть. Горщик має бути від трьох літрів і більше, краще п'ять-шість літрів. Мій горщик навіть трошки, трошки, можливо, навіть і завеликий вийшов. Але що було в господарстві, то я взяла, вирішила не купувати цього разу. От, далі, значить, при пересадці потрібно за правилами цвіт зняти. Взагалі під, під час цвітіння рослини не пересаджують. Зняти плоди, але я вирішила, що ні. Це мені абсолютно не підходить. Власне, сенс пересаджування перцю в тому, щоб принести в хату, принести ось цю от красу, оці от червоненькі, оці от навіть такі от брунатні, такі насичені перчини. Ну, ну це ж красиво, це ж красиво. Я вирішила тому перчини не знімати. І, як бачите, поки що нічого поганого не сталося. Навпаки, ті зелененькі перчинки, які от були геть зеленими, вони достигають. Наступне правило – це відпочинок, дати перцю відпочити. Після пересадки його не потрібно ставити на яскраво освітлене підвіконня, а навпаки сховати від сонця, сховати в таке трошки затінене і прохолодне місце. Один горщик я поставила все-таки на підвіконня, але вікно виходить на веранду і світла там немає, немає взагалі. А другий поставила в гаражі, там малесеньке віконце, там дуже затінене місце і там прохолодніше. І оця от температура від десяти до сімнадцяти градусів, вона оптимальна для такого зимування перцю. Та перчина, яка стоїть у гаражі, вона почувається значно ліпше, вона, що називається, така от, ну, якась міцніша. Менше з тим, обидві виглядають дуже і дуже непогано, тому буду дивитися, що буде далі.